Буде унікальна можливість дізнатись, чому насправді якісна, класна, чиста вода від контузії, якщо я правильно пам'ятаю нашу зустріч. Коротше, вся увага, Борис Вихованець, задавайте питання. Людина унікальна, яку, я впевнена, отримає Нобелівську премію.
Всіх вітаю. Трохи хвилююсь, бо треба подати інформацію дуже стисло, а вона наукова. Дуже складно науковцям знайти щось нове. Ще складніше довести це нове, щоб науковий світ сприйняв це як за своє. Але дуже складно те, що вже сприйнято, за що отримано Нобелівську премію, спустити донизу до людей, і щоб вони, наприклад, почали мити руки або кип'ятити хірургічні пристрої. Наприклад, від відкриття, що треба стерилізувати хірургічні пристрої, інструменти, до їх впровадження в життя протокольне пройшло 100 років. І так, маю дуже велике бажання і зобов'язання розказати вам про унікальні властивості води. Ну, звісно, ви хочете, мабуть, почути, чистить інтелект. Інтелектуальна вода. І це науково доведений факт. Ну, хімічна формула води HOH, да, H2O. І вона незмінна. Але є велике але. Не вся вода однаково корисна. Більш того, чиста вода, просто чиста вода, навіть глибокої очистки, з точки зору протокольної медицини і санпіну, яка безпечна, вона не корисна. Більш того, вона прибирає життя з людини як радіація, повільно, або в короткостроковій, або довгостроковій перспективі. Колись іще до ковідні часи я занурився в проблему, як діє вода. Я почав вивчати, чому одна вода скорочує життя, а інша вода її подовжує. Більш того, вона витягує людей з могили в прямому і переносному сенсі. Почався ковід, а я займався водневими технологіями. Це інгаляція вільним воднем і це воднева вода, та вода, яка має розчинний водень. І відбувалися дива. Я жодного дня не пропустив, хоча там я був антимасочником, антипрививочником, антищепленником, да? Але я практик. І до мене приводили людей навіть під руки, які вже не ходили, у них сатурація була 86, вони дихали воднем, пили водневу воду, а вже йшли до автівки або додому своїми ногами.
Я познайомився з нобелівським лауреатом Шигео Охта. Це японець, медик, фундаментальний медик, який займався проблемами серцево-судинних захворювань. І він, спостерігаючи за тим, як впливають ті чи інші інгредієнти, виявив, що водень вибірково впливає на проблеми в організмі. Що значить вибірково? Всі елементи не мають адресного посилення. Ну, наприклад, ми взяли дуже очищену воду глибокої очистки, наприклад, осмос. Всім відома така історія. Осмотична вода. Хто скаже, що вона небезпечна? Ні, вона безпечна з точки зору Санпіну, там нічого нема. Але вона приходить в організм, вступає в реакцію зі всім, з чим зіткнеться, і виходить із організму. І з корисним, і некорисним для людини. І таким чином в довгостроковій перспективі наражає людину на дефіцити, які тоді обумовлюють хвороби, які тоді людина бігає і лікується у профільних лікарів. Так от, вода, яка збагачена вільним молекулярним воднем, має свій інтелект. Вибірково знаходить проблему в організмі, яка обумовлюється активними формами кисню. Це науковий термін, спрощимо його до вільних радикалів. Або ще кажуть, що це закислення, або ще кажуть, що це продукти полурозпаду, життєдіяльності, мікробіому, бактерій, які навіть симбіотичні з нашим організмом. Ну, всім відомо, що людина створена з молекул, приблизно 70-80 молекул – це вода, а ще там живуть, мешкають якісь мікроорганізми. І людині так вирахували вчені, я з ними сперечатись не буду, що людині належить всього 30%, що можна назвати людиною. А все інше – це не людина, це симбіотичні зв'язки, хімічні, біологічні і інші. Водень, який приходить в організм, дивиться, оцей вільний радикал, він корисний, бо він впливає на протонно-електронний ланцюжок, після чого утворюється АТФ, аденозин-трифосфат, і утворюється мінус 70 мілівольт. І людина зранку встає, і енергічна така, енергія є, все, і по плечу, як кажуть, на мітлу і полетіла.
А буває інша ситуація. Протонів багато, електронів мало, АТФ не утворюється або утворюється з меншим зниженням потенціалу, і людина встала зранку і вже втомлена. А попереду ще ціла доба. Та ще й обстріли. І вона нервує. Що таке нервування? Це стрес. Про що я зараз і хочу вам дуже коротенько, бо обмаль часу. Стрес. Стресовий ацидоз – це не хімічна якась пігулка. Я вам як дипломований хімік кажу, хімія працює. Тупенько, але працює. І наслідки жахливі. А стрес пігулками не прибрати. Ви можете використовувати блокатори, але це теж хімія, яка розкладається в організмі і ще повинна вийти з вас з втратами для людини. Стрес, закислення, зміна хімії крові і дуже великий, потужний, навіть миттєвий процес закислення. І всі ті мікроорганізми, які жили в лужному показнику і не могли розвинути свою, поширити свою колонію, миттєво поширюють себе. Множаться і ті бактерії, і плісінь, і грибки в тих частях тіла, як, у кожного вони свої. І от коли людина стресує, закислюється, продукти полурозпаду і життєдіяльності цих бактерій і мікроорганізмів підвищуються, і симпатична система каже, небезпека, ракета зараз прилетить, наприклад. Мозок каже, єсть, зараз будемо щось робити. Нирки отримують наказ печінкою загустити кров, бо зараз може, нирка, це ж небезпека. Зараз може бути поріз і витече кров, а треба зробити так, щоб вона не витікала, щоб втрата цієї дуже важливої для життєдіяльності людини рідини якнайменше була. Кров загущується, лімфа загущується, нирки в коматоз входять, тиск піднімається, звісно, навантаження на серцево-судинну систему підвищується в рази. Людина після стресу наражає себе на безліч хвороб. Не миттєво, а трохи пізніше. І це може інсульт, інфаркт, це саме поширена ситуація з людством. 70% всіх проблем і смертей на землі – це серцево-судинні захворювання. Тоді бронхолегева, тоді онкологія, а тоді все інше.
Воднева вода, про що я кажу? Воднева вода, яка містить вільний водень, потрапляючи в людину в той момент, коли вона знаходиться в стресовому ацидозі, стресу, це стресове закислення, діє миттєво. Оцей вільний водень, він об'єднується з OH-групою, гідроксил-радикалом, який певним чином накопичується всередині клітини. Об'єднується, утворюється проста вода, людина йде в ванну кімнату і виводить із себе, ну, скажімо так, смерть. Просто виводить її з себе. Свій особистий досвід, я не хочу казати про щось плохе, але з перших днів ми з дружиною пішли на захист України добровільно, і на третьому році війни так сталося, що я 300. Була отримана контузія дуже потужна, така, яка дала мені тример руки, я дуже погано ходив, майже не міг нормально речення формувати. А я ж вчений, мені ж треба щось викладати, мені ж треба доповіді робити, це особиста трагедія. Головний біль кожної ночі в атаку, і я не здаюся, і все інше, все це було. Що мене врятувало? Це кохання моєї дружини, за що я їй дуже вдячний. Це постійна її підтримка. І без перебільшення це воднева інгаляція і воднева вода. Її можна назвати вода з інтелектом тільки тому, що саме тоді ніякі медитації. Ну, уявіть собі, болить голова, труситься рука, я підходжу до вікна або до холодильника, і я не можу зрозуміти, що я прийшов, хоча секунду назад в мене була якась ціль. І це всі хлопці, 99% хлопців, фронтовиків, моїх побратимів, вони всі мають щонайменше такі ж самі пошкодження. Дивіться, я піднімаю руку спокійно, я з вами спілкуюсь, я як попереднього докладача розумів. І мені дуже приємно, що там дуже багато науки. І я бачу ваші обличчя, які все ж таки, у них тут, у вас усіх запитання. Ну добре, добре, вихованець. Жива вода чи яка там воднева, де взяти? Про що ти кажеш? Ну добре, ти врятувався, а як ми, а наші хлопці? Трохи почекайте.